Доброго дня, малята! Наступна буква алфавіту – буква К. Приголосна, глуха. Буква К, буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Буква К схожа на кактус, на хлопчика, який танцює, на пташку з відкритим дзьобиком. Назвіть предмети, які заховалися у букві К. Який звук ви найчастіше чуєте у цих словах? Букву К можна викласти із олівців. Поміркуйте, а з чого ще можна викласти букву К? Пограємо, малята! Плескайте у долоньки, коли чуєте звук К у словах. Кіт, тигр, мак, ракета, фарби, ключ, кінь, рак. На білому аркуші паперу викладемо та наклеїмо букву К. Прикрасимо букву К квітами. Викладемо склади з вивченою буквою. К, Кі, Ка, Ке, Ке, Ік, Ак, Ик. Прочитайте самостійно.
Викладемо із складів слова. Казка, діжка. Викладіть схему слова. Приголосні позначаються рискою, голосні – кружечком. Якщо після приголосної стоїть пом'якшувальна голосна, приголосна позначається двома рисками, наприклад, ді. Пройдіть лабіринт. Допоможіть котику знайти іграшки. Напишіть букву К у своїх зошитах. До побачення, малята! До нових зустрічей!